Приготувати десерт тірамісу – це простіше простого. А смачно так, він дуже ніжний, такий повітряний, легкий. Тому приготуємо це з вами дуже легким способом.
Нам потрібно москарпоне двісті п'ятдесят грам, вершки мінімум тридцять відсотків, теж двісті п'ятдесят грам, печиво савоярді, кава і ось така мисочка. Так, каву я проціжую.
Готуємо крем, викладаємо маскарпоне, потім додаємо вершки, нам потрібно двісті п'ятдесят грам.
Ще додаю сюди цукрової пудри, буквально п'ятдесят грам. Можна менше, ну, можна взагалі без неї, але я трішки додаю. Крем наш збиваємо в однорідну масу. Ось така маса вийшла. Не потрібно довго збивати, вона ось така, вже доволі густа, але така повітряна і ніжна. Зараз будемо збирати. Перекладаю е, крем наш в кондитерський мішок, щоб легше було потім його викладати. Бачите, який він такий ніжний, ніжний. Так, тепер збираємо. Значить, ось у нас є форма оця. Так, є в нас, давайте так, щоб було видно. Мабуть, отак ми поставимо. Отак ось. Ось у нас є форма, є в нас кава і є печиво. Значить, беремо кожну печенинку і макаємо ось так, хоп, і витягли. Не тримаємо довго, відразу викладаємо. І так робимо весь час. Хоп, і витягли. Так, тепер викладаємо зверху крем. Так, розподіляємо, щоб у нас крема залишилось ще на один шар. Можна лопаткою розгладити отак ось, щоб було рівненько. Так. І наступний шар. Знову макаємо, викладаємо. Та й так.
У нас ось так вийшло. Тепер покриваємо зверху знову кремом. Ну і, звичайно, ми посипаємо сюди зверху нашим какао. Отак, щоб було красиво. Через ситечко посипаємо. Трішки не розрахувала, то не страшно. Все, ось така краса. І можна вже куштувати.
Ну що, ми будемо починати куштувати? Ммм, це ж просто. М-м-м. Дуже-дуже смачно виходить, бо вдома смачно. Всім смачного!